Пан Богдан питає: добрий день, складна ділянка з ухилом, сусіди, планується трасування за допомогою підпірних стін, гнучких і масивних. Відповідно, між двома підпірними стінами повинна знаходитись е, цокольний поверх. Ні-ні-ні-ні-ні, стоп, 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 ні-ні-ні. Як краще е, зробити припинення, припинення стіни цокольного поверху, прилягання, напевно, стіни цокольного поверху до підпірних стін? Ні-ні-ні, пане Богдан, ні-ні-ні, це дуже погане питання. Погане, тому що я не бачив всієї ситуації. Такі речі не вирішуються так просто. Друзі, тут треба подивитися в цілому, тому що коли кожна конструкція різна, хто не знає, гнучка підпірна стінка – це дуже густо армований залізобетон, тонкі стінки, а масивна – це або габіони, або велика кількість бетону без армування. Абсолютно різна схема праці, абсолютно по-різному себе поводяться, абсолютно по-різному. І тому, е, наскільки грамотно було збудована і та, і та споруда, це теж буде впливати на те, е, яке рішення треба приймати по вашому будинку, пане Богдан. Тобто, треба спочатку проаналізувати одну стінку іншу, подивитися на архітектурне рішення вашого будинку, потім вже приймати рішення. Але концептуально, я просто скажу кон- концептуально, як би я розглядав, а, а так це чи не так, вибачте, це треба бачити буде повністю ваш проект. Тому давайте концептуально. Боже, звідки я ці слова тільки знаю? Наприклад, зліва у нас масивна підпірна стінка, котра працює за рахунок своєї великої ваги. Да? Тут у нас якась гнучка підпірна стінка, котра працює за рахунок свого армування. І нам треба між ними всунути цокольний поверх. Підпірні стінки – це специфічна доволі конструкція, де взаємодіє ґрунт як з одного боку, так і з іншого боку. І от чому я кажу, що треба спочатку проаналізувати все це, тому що, наприклад, коли ми збираємо навантаження на стінку, котра працює за рахунок своєї ваги, ми, звісно, враховуємо її вагу, але ми також враховуємо той ґрунт, котрий має спротив. Бачите? Сказку про рібку ви ж всі знаєте. Да? От, щоб не вийшло так, що прибравши оце, оце все поїде. Зрозуміло? Далі, гнучка стінка. Гнучка стінка, вона працює за рахунок того, що от, оця маса ґрунту тисне от сюди, і також ґрунт тисне от сюди, і ми за рахунок е, Армування, вона працює на вигін. Ось бачите, да? Але підпірна стінка ще розраховується на зсув. От сюди. Тобто, якщо у нас тут є ґрунт, і цей ґрунт виступає в ролі, е, дає вагу для анкерування, ми не можемо його також прибирати. І яка відстань оцього елементу, тільки Богу відомо. Тобто треба робити шурфи, робити дослідження. Тому е, такі рішення, вони не приймаються з бухти-барахти. Треба дивитись, е, робити перевірочні розрахунки, е, дивитися, робити шурфи для аналізу ситуації по всіх цих речах. І якщо ми сюди хочемо втулити будинок, виходить наступна ситуація, що так як кожна конструкція працює по-різному, між будинком і підпірних стінках нам треба тут зробити деформаційні шви. Обов'язково. І виходить так, що залишити їх просто пустими ви не можете. Тому що якщо у нас з вами туди потрапить камінь, ґрунт, пісок з часом, ну воно не буде працювати. І цей деформаційний шов, він повинен бути заповнений. Просто всунути туди пінопласт ми не можемо, тому що деформації можуть бути як вліво, так і вправо, і там зазвичай використовуються матеріали, котрі мають саморозширення, тобто вони пружні. Вони зжимаються, вставляються, вони мають пружність і вони можуть грати. І оцей от деформаційний шов, його треба буде розробляти. Наступне. Люб, люба конструкція, якщо це звичайний плитний фундамент, буде розповсюджувати тиск саме в цьому напрямку. І от тут у нас з вами буде пересікатися навантаження від підпірної стінки і навантаження від нашого будинку. І це може призвести до того, що оця стінка піде сюди, ця стінка піде сюди, от, і нашого з вами деформаційного шва навіть не вистачить. Тому є декілька варіантів. А, і наступне. Ми не можемо з вами зрізати ґрунт, тому що, скоріш за все, оця вага ґрунта приймає участь в утримуванні підпірної стінки, і якогось такого прямо виходу тут немає. І що в такій ситуації робити? Що робити? Молодці. Перше, ми обмежені висотою, нижче котрої не можемо копати. Друге, ми не можемо підвищувати напруження в цій зоні, тому що це може зруйнувати систему підпірних стінок. Найкращий варіант, друзі, залишається сваї. Так, але питання, як їх зробити? Може сюди заїхати техніка чи не може заїхати техніка? Але зробити тут сваї, це був би найкращий варіант. Далі об'єднуючий ростверк. І вже на ростверку ми з вами возводимо конструкції.
Це був би найбезпечніший варіант. І сказати, що він буде значно дорожче там плити або чогось, що, ні. Просто якщо ми, можна зробити тут плиту і не робити сваї, розрахунок. Треба робити розрахунок. Якщо загальне навантаження на ґрунт не призведе до руйнації структури, там може бути плита. Ну, наприклад, у нас маленьке навантаження. Або, наприклад, у нас тут є ґрунт, ми частково його виймаємо, якщо це дозволяє схема розрахункова. Ми розвантажуємо цю основу, і тоді ми можемо її призавантажити там підвалом з одноповерховим будинком, наприклад. Да? Ну, невелике навантаження. Але концептуально, е, от два варіанти. Ну, по-перше, це працювати тільки з конструктором, зробити розрахунки, перевірки, от і вже потім порахувати вартість або того, або іншого рішення і остаточно прийняти, як вам діяти. Саме от такий от алгоритм я би обрав для роботи з вашим об'єктом. Дякую за ваші лайки, друзі, за вашу підписку. Да, я знаю, що мене обвиняють в тому, що я багато тренджу на різні теми, багато знаю і так далі. Ну, вибачте, так сталося. Так сталося, що у Олександра Васильовича спеціалізація основання і фундаменти, і він все життя займається проєктуванням. Ну, так сталося, що я будую. Тому, кому треба, звертайтесь, ми вам зробимо реконструкцію і побудуємо. Поки що в Києві. Так, йдемо далі.